Реставрація соснової дошки в цьому ресторані була непростим завданням. Ми одразу попередили власників, що сосна – одна з найм'якших порід деревини, яка швидко дряпається, отримує вм'ятини від підборів і дуже чутлива до інтенсивного навантаження. Додатковою складністю був строго обмежений бюджет. Замовники відмовилися від додаткового захисного шару, тому потрібно було досягти максимальної стійкості в межах доступного рішення. Попри це, ми були впевнені у результаті, адже використовували професійні матеріали шведського виробника Arboritec. На відео ви можете побачити стан соснової дошки через дев'ять місяців після реставрації. Покриття було нанесене давно, і зараз чітко видно, як воно витримало щоденну інтенсивну експлуатацію ресторану. Під час робіт ми використали перший шар – двокомпонентну тонувальну олію Arboritec Miracle Oil, яка глибоко проникає у деревину та надає їй гарного відтінку. Другий і третій шар – двокомпонентний лак Avenue з керамічною добавкою на водній основі, екологічний, без запаху, блиск п'ятдесят глос. Ми надали ресторану річну гарантію і через дев'ять місяців приїхали перевірити стан підлоги. Не приховуємо, трохи хвилювалися. Сосна примхлива, а ресторан розташований на першому поверсі біля дороги. Постійний потік людей, вуличне взуття, підбори, бруд, волога – умови дуже складні для такої м'якої породи. Але результат нас щиро порадував. Підлога чудово збереглася, покриття тримається відмінно, зовнішній вигляд залишається рівним, охайним і гідним. Найприємніше, нас зустріли з теплою атмосферою, пригостили смачною кавою та щиро подякували за виконану роботу. Усі залишилися задоволені результатом, і це найкраща оцінка якості. Не кожен бренд здатен через дев'ять місяців так впевнено повернутися на об'єкт із таким трафіком і показати результат наживо. Ми можемо. І ця робота ще раз довела: правильна технологія та якісні матеріали дають надійний і красивий результат навіть на такій м'якій деревині, як сосна.